Користь кави без кофеїну для здоров'я. Кава без кофеїну – міф чи реальна користь для здоров'я? Кава – це ритуал, звичка, спосіб підбадьоритися вранці і просто привід зібратися з друзями. Для багатьох він незамінний, але, на жаль, кофеїн не завжди підходить всім. Тривожність, проблеми зі сном, серцево-судинні захворювання – лише деякі причини, за якими варто відмовитися від звичайної кави. І тут на допомогу приходить кава без кофеїну. Але чи дійсно він корисний для здоров'я, або це просто маркетинговий хід? Давайте розбиратися. Я, як людина, яка багато років не розлучалася з чашкою кави, можу сказати, що перехід на каву без кофеїну був для мене непростим. Спочатку я відчував якусь втрату, ніби чогось не вистачає. Але з часом я звик і навіть почав помічати позитивні зміни в своєму самопочутті. І це мене спонукало до більш глибокого вивчення питання про користь кави без кофеїну. Що таке кава без кофеїну і як її отримують? Перш ніж говорити про користь, важливо розуміти, як отримують каву без кофеїну. Існує кілька методів, кожен з яких має свої особливості. Метод з використанням розчинників, дихлорметан або етилацетат. Цей метод є найпоширенішим. Розчинник використовується для вилучення кофеїну з кавових зерен. Однак, цей метод викликає питання з приводу безпеки використовуваних розчинників, хоча і стверджується, що їх кількість в кінцевому продукті мізерно мало і безпечно. Метод з використанням вуглекислоти К О два вважається більш екологічним і безпечним методом. Вуглекислий газ використовується для вилучення кофеїну, а потім видаляється, залишаючи каву без кофеїну. Водяний метод – кофеїн витягується за допомогою гарячої води, яка потім видаляється. Цей метод вважається найм'якшим для кавових зерен і зберігає більше ароматичних речовин. Важливо розуміти, що кава без кофеїну – це не зовсім без кофеїну. У більшості випадків в ньому залишається невелика кількість кофеїну, зазвичай менше два відсотки, що допустимо за міжнародними стандартами. Антиоксиданти та інші корисні речовини, чи є різниця між звичайною та безкофеїновою кавою? Дослідження показують, що кава, як звичайна, так і безкофеїнова, багата антиоксидантами та іншими корисними речовинами, такими як поліфеноли. Антиоксиданти допомагають захистити клітини організму від пошкоджень, викликаних вільними радикалами, і знижують ризик розвитку хронічних захворювань. Зокрема, кава без кофеїну, як і звичайна, може захист від діабету двох типу. Деякі дослідження пов'язують вживання кави з поліпшенням чутливості до інсуліну та зниженням ризику розвитку діабету двох типу.
Підтримувати здоров'я печінки. Кава може допомогти захистити печінку від пошкоджень і знизити ризик розвитку захворювань печінки, таких як безалкогольна жирова хвороба печінки. Знижувати ризик серцево-судинних захворювань. Деякі дослідження показують, що вживання кави може бути пов'язане зі зниженням ризику розвитку серцево-судинних захворювань, таких як інсульт та інфаркт. Цікаво, що, незважаючи на відсутність кофеїну, кава без кофеїну може мати подібні корисні властивості. Це говорить про те, що корисні речовини, що містяться в каві, не залежать виключно від наявності кофеїну. Мій досвід і спостереження, що я помітив, перейшовши на каву без кофеїну. Як я вже згадував, перехід на каву без кофеїну був для мене не відразу легким. Спочатку я відчував якусь втрату смаку і аромату. Але з часом я навчився вибирати сорти кави без кофеїну, які мені подобаються, і експериментувати з різними способами приготування. Що я помітив, перейшовши на каву без кофеїну? Поліпшення якості сну – це, мабуть, найпомітніша зміна. Я почав засинати швидше і спати міцніше. Зниження тривожності – я почав відчувати себе більш спокійним і розслабленим. Більш стабільний рівень енергії – я перестав відчувати різкі перепади енергії, характерні для вживання кофеїну. Звичайно, ці зміни можуть бути пов'язані з іншими факторами, але я впевнений, що перехід на каву без кофеїну зіграв у цьому свою роль. Кава без кофеїну – міфи і реальність. Існує багато міфів про каву без кофеїну. Ось деякі з них. Кава без кофеїну не містить кофеїну, як я вже згадував, у каві без кофеїну завжди залишається невелика кількість кофеїну. Кава без кофеїну менш корисна, ніж звичайна кава. Дослідження показують, що кава без кофеїну може мати подібні корисні властивості. Кава без кофеїну має гіркий смак, це не завжди так. Багато сортів кави без кофеїну мають приємний і насичений смак. Методи видалення кофеїну шкідливі для здоров'я. Сучасні методи видалення кофеїну вважаються безпечними, хоча деякі з них можуть викликати питання. Як вибрати каву без кофеїну? Поради та рекомендації. Якщо ви вирішили перейти на каву без кофеїну, ось кілька порад, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Зверніть увагу на метод видалення кофеїну. Метод з використанням вуглекислоти, ка о два, вважається більш екологічним і безпечним. Вибирайте сорти кави, які вам подобаються, спробуйте різні сорти кави без кофеїну, щоб знайти той, який вам найбільше до смаку. Експериментуйте з різними способами приготування, спробуйте готувати каву без кофеїну різними способами в турці, у френч-пресі, в кавомашині. Не додавайте занадто багато цукру і вершків, це може нівелювати корисні властивості кави без кофеїну.
Висновок: чи варто переходити на каву без кофеїну? Кава без кофеїну – це відмінна альтернатива звичайній каві для тих, хто хоче насолоджуватися смаком і ароматом кави, але при цьому уникати негативного впливу кофеїну. Дослідження показують, що кава без кофеїну може мати подібні корисні властивості, і мій особистий досвід підтверджує це. Якщо у вас виникають проблеми зі сном, тривожність або серцево-судинні захворювання, перехід на каву без кофеїну може бути корисним для вашого здоров'я. Спробуйте і переконайтеся самі. Зрештою, рішення про те, пити каву з кофеїном чи без нього, залежить від вас. Головне, прислухайтеся до свого організму і вибирайте те, що найкраще підходить саме вам. Пам'ятайте, що кава без кофеїну – це не панацея від усіх хвороб. Важливо дотримуватися здорового способу життя і правильно харчуватися.